Вітаю всіх глядачів та підписників. Це ютуб канал «Сейчас». Я Олена Кирик і разом зі мною на стрімі Дмитро Снєгирьов, політолог, військовий експерт, співголова громадської ініціативи «Права справа». Пане Дмитре, вітаю, дякую, що долучилися до нашого стріму.
Вітаю, дякую, що запросили.
Починати будемо із таких новин. В Кремлі заявляють, що Україна спробувала атакувати резиденцію Путіна безпілотниками і назвали це спробою замаху на Путіна. В офісі українського президента відповіли, що Україна до цієї атаки жодного стосунку не має, тому що, ну, власне, така атака навіть не вирішує жодної воєнної задачі. Що ви скажете про цей інцидент і чому зараз за нього так вхопилися пропагандисти російські?
Давайте говорити про те, що, на мою думку, це елемент інформаційно-психологічних операцій російської сторони. Створюється так званий казус беллі. Тобто можливість дзеркальної відповіді з боку Російської Федерації. Ви пам'ятаєте, весь останній рік російські і посадові особи, і російські коментатори говорили про можливість нанесення ударів по так званих прийняттях, центрах прийняття рішення в Києві.
В центрах прийняття рішень.
Що малося на увазі? Верховна Рада, Офіс Президента, ну інші відповідні, відповідно урядові будівлі. І от подібна так звана атака з використанням аж двох дронів-безпілотників, дронів камікадзе, я перепрошую, по Кремлю, на мою думку, свідчить про можливість подібного сценарію. А тепер, Олен, давайте аналізувати разом з вами. Я аналітик, а не експерт. Е, якщо сьогодні з'являється повідомлення про те, що по аеродрому в Брянській області було нанесено удар з використанням п'яти дронів по аеродрому військовій цілі, то погодьтеся, для ліквідації Путіна використання двох дронів як мінімум виглядає недоречним. Це по-перше. А по-друге, давайте згадаємо заяву прес-секретаря російського диктатора Пєскова про те, що Путін працює в Новоогарьово. Ну, Новоогарьово і Кремль – це трошки різні географічні локації. У вас не викликає це запитання? В чому сенс тоді нанесення ударів з використанням дронів по Кремлю?
А в чому сенс, по-перше, нанесення ударів по Кремлю, а по-друге, озвучення Пєсковим, де саме зараз перебуває Путін, якщо вони стверджують, що це атака на кремлівського диктатора?
Абсолютно браво, Олен. Давайте говорити про те, що Путін – це найбільш охороняема особа в світі. І відповідно про графіки його пересування, скажімо, режим охорони та все інше, знають обмежена кількість людей. Достатньо говорити про те, що в пресі з'являється повідомлення, що доступ до тіла диктатора має не більше п'яти-семи осіб. Давайте згадаємо з вами фобії російського диктатора, коли зустрічі з керівниками іноземних держав проходять на відстані десяти метрів. Про що це свідчить? Людина панічно боїться за своє життя.
Як ви вважаєте, напевно, захист російського диктатора буде на відповідному для його фобій рівні? Друге, чому Путіна називають бункерним дідом? Тому що більшу частину свого життя, робочого графіку, він проводить саме в бункері. А бункер, знов-таки, з повідомлень зі ЗМІ, здатний витримати навіть прямий ядерний удар. То поясніть мені, які два безпілотні літальні апарати? І тут головне, Олен, підходимо до іншого. Що буквально тиждень тому, ви пам'ятаєте, в українській ЗМІ з'являється, ну, відверта незрозуміла інформація з приводу того, що начебто Головне управління розвідки Міністерства оборони мало на меті ліквідувати російського диктатора за допомогою дрона, який був оснащений аж сімнадцятьма кілограмами вибухівки. Інше питання, що дрон впав за п'ятдесят кілометрів від місця, яке називало це джерело, але це нікого не турбує. Ну, тут питання до е, фаховості, власне, е, людини, яка коментувала ці події, але менше з тим. На мою думку, Олен, російські спецслужби не могли не ухопитися за подібний інформаційний привід. Бачите, є прецедент. Пробували дроном знищити російського президента. Не вдалося. Відповідно, зробили другу атаку. І головне, Олен, давайте подивимося, що відбувається в іншій географічній точці. В Криму. В цей же час проходять затримання так званих учасників розвідувально-диверсійної групи, приналежність до яких вже встановили. Це Головне управління розвідки Міністерства оборони. Але головне, Олен, легенда затримання. Вони планували фізичну ліквідацію не тільки колаборантів, але й, відповідно, представників російської окупаційної армії в Криму. Тобто, знов-таки, елемент терору проти посадових осіб Російської Федерації. Проводиться таким чином теза про те, що Україна наразі вибрала шлях протистояння російської агресії в методах індивідуального терору проти керівництва цієї країни. І відповідно,
Тобто, я перепрошую, а тут поточніть. Тобто зараз росіяни це фабрикують так, щоб для світової спільноти Україну представити терористом чи?
абсолютно, абсолютно, і Олен, давайте з вами згадаємо виступ Путіна тридцятого вересня двадцять другого року на момент включення окупованих територій України до складу Російської Федерації. Він тоді розповідав про історичні паралелі. Тяжіння у нього таке, що країни Заходу відкрили так звану скриньку Пандори в моменті нанесення коврових е- бомбардувань по цивільних містах. Відповідно, тут так само історичні паралелі і створення прецеденту, тобто українська сторона почала атаки на перших посадових осіб і, відповідно, центри прийняття рішення.
Російська сторона має юридичне і моральне право відповісти аналогічно. І головне, Олен, давайте подивимося з вами на ті ракетні атаки, які відбувалися по території України протягом останнього тижня. Ну, минуло...
Під ударом були цивільні об'єкти. Тут я не можу не зацитувати пана Подоляка, який, власне, говорив про те, що Україні немає потреби атакувати Кремль, тому що це не вирішує воєнної задачі. І він говорить про що? Про те, що явно Росія зараз готує масштабний терористичний акт, щоб виправдати свої атаки по цивільних.
Так, але давайте подивимося на те, чим атакували українські території. І в першу чергу цивільну інфраструктуру. Ракети, крилаті ракети Х сто один. Новітня розробка російського В П К. Бойова частина дев'ятсот шістдесят кілограм, але головне, Олен, це точність ураження, відхилення від цілі десять метрів. Тобто мовиться про те, що били цілі...
Тобто вони розуміли, куди б'ють, правильно?
Абсолютно. І це чи не вперше застосування цих ракет в такому масовому варіанті. Мовиться про те, що вартість цієї ракети тринадцять мільйонів доларів. У Росії досить обмежена їх кількість, не більше декілька десятків. І якщо застосовують наразі саме ці ракети з подібною бойовою частиною до тони, вона фактично еквівалентна ракеті Х двадцять два, яка має так само бойову частину приблизно до тони, але радіус відхилення від цілі декілька сот метрів. Тобто про що йде мова, Олен? Вони дають зрозуміти, що удари будуть наноситися точково. І точково ці удари будуть наноситися саме Х сто один, і я не виключаю, що саме по центрах прийняття рішень. Тобто оці сценарії треба проговорювати, що Росія намагається в моменті протистояння можливому українському контрнаступу перейти до тактики індивідуального терору. Не вдалося залякати в моменті нанесення ударів по цивільних об'єктах. А ми з вами вже визначили, що удар по Умані – це був виключно спланований акт міжнародного тероризму, який мав на меті чисельні факти загибелі саме цивільного населення. Не вдалося зламати політичну волю, не вдалося залякати. Що робити далі? Заява Мілі про те, що Зе Се У готова до контрнаступу, правильно? Яким чином зупинити? Шляхом індивідуального терору проти керівництва України, як військового, так і політичного. Оце основна мета сьогоднішніх акцій, які відбувалися на території Росії. А я нагадаю, це і так званий удар дронами по Кремлю і, відповідно, арешт так званих учасників розвідувально-диверсійної групи. Тобто проводиться теза про можливість відплатних акцій проти перших посадових осіб нашої країни.
Ви згадали Міллі, який сказав про те, що З С У готові до контрнаступу. Ентоні Блінкен говорить про те, що цей контрнаступ найближчими тижнями почнеться. А якраз після того, як з'явилася інформація про атаки безпілотників на Кремль, Пригожин вирішив так само поговорити про контрнаступ і сказав, що він уже почався. Це що таке?
Так, це знов-таки та сама інформаційна психологічна операція російських спецслужб. Піднімають градус. Градус напруги в російському суспільстві напередодні сакральної дати дев'ятого травня. Для чого проводяться оці удари по Кремлю? Місце проведення військового параду. Червона площа. Я не виключаю, що, до речі, парад буде скасований саме е, з моменту нанесення оцих ударів безпілотниками. Дуже легко пояснити російському суспільству, дивіться,
Mm.
б'ють по Червоній площі, по Кремлю.
Але цікаво, пане Дмитре, дивіться, ви говорите про те, що ви можуть відтермінувати, перенести, скасувати в останній момент.
Так, прошу.
Чому ж тоді, в день, коли Пєсков коментує, що там Путіна не зачепило, що це теракт і так далі, він згадує сакральну дату дев'ятого травня і говорить про те, що парад все одно відбудеться. Чому він в цей момент вирішив згадати саме про парад?
Знов таки, Пєсков не випадково згадує, я чому і повторюю, не випадково згадує дев'яте травня можливість проведення парадів. Тобто, Олен, я ще раз подякую вам за професіоналізм, я не виключаю можливості ударів безпілотників на момент проведення параду на Червоній площі.
Тобто Росія битиме своїми ж безпілотниками по своїм же.
Враховуючи по цивільних, Олен, не по військових, на Червону площу наженуть так звану масовку, правильно? Ну, ви пам'ятаєте всі паради ще з радянських часів, масове скупчення цивільного населення, де є гарантія, що безпілотник не буде спрямований не на військову техніку, місця відстою, чи то на момент її проходження по Червоній площі, а саме в трибуни, скажімо так, гостьові, де будуть розташовані цивільне населення. Не випадково Пєсков згадав дев'яте травня. Чому я про це дев'яте травня і теж е, проводив паралелі, логічні, ну, скажімо так, будував е, самий ланцюжок їхніх розмірковань. Я не виключаю можливості удару по Червоній площі для імітації, не, не те, що імітації, а з масовим характером жертв серед цивільного населення. Тим більше, знову, Олен, давайте згадаємо, будь-яка спецслужба скористається, власне, скажімо, легендою прикриття, інформацію про те, що українська сторона запропонувала двадцять мільйонів доларів за те, що або безпілотник сяде, або легкомоторний літак сяде на Червоній площі дев'ятого травня. Є заява, є. От вам легенда.